Бажаю міцного! Друзі, а ви знаєте, які саме телеканали входять до проекту «Єдиний марафон» та фінансуються з державного бюджету України в розмірі один мільярд сімсот мільйонів гривень тільки цьогоріч? Друзі, в єдиний телемарафон залучені всі телеканали олігархів, а саме телеканали Ахметова, Пінчука, Коломойського та Зеленського. Тобто єдиний марафон – це проект олігархів, який створений з метою захисту клептократичної влади, з ціллю розповсюдження необхідної їм інформації та пропаганди, та з метою маніпулювання суспільною думкою. Е, Єдиний телемарафон – це рупор олігархів для стримування народних мас. Друзі, знайте правду. А я вам гарантую, як тільки ми, військові, прийдемо до влади, перше, що буде зроблено, це буде націоналізовано ці всі рупори пропаганди та брехні. Насамкінець. Друзі, а ви знаєте, чому злочинна влада не визнає війну війною? А тому що це перш за все знищить олігархічну систему управління державою. В цьому є вся правда. І саме через цю мафіозну систему управління державою у нас такі великі проблеми. Бережіть себе, приєднуйтесь до політичної партії «Гарант», вірте в З С У. Слава Україні!